Вітаю, мої дорогі підписники і гості мого каналу. Сьогодні я придбав такий тестер, це тестер для блоку живлення комп'ютера. Я ще не користувався, це свого роду розпаковка. Я не знаю, як правильно воно називається. Ну, в принципі, розпаковка. Нехай буде розпаковка. Я хочу просто показати, бо я буду читати інструкцію перше, ніж користуватися. І у мене є в подальшому проблеми з блоком живлення, яке я міняв. І потрібно перевірити, в чому проблема. Ось такий тестер. У мене є дешевий китайський, цей фірми Thermaltake. Thermaltake. Інструкція. Ну, ми завжди перше включаємо, а потім вже читаємо інструкцію. Що будемо? Будемо спочатку. Ух ти! Ну, давайте зразу поламаємо, та й не вчиться. Ось такий тестер. Е, я його поки що не буду включати. Підберу блок живлення і перевірю блок живлення. Треба подивитися, які він функції, чи які напруги перевіряє, чи які функції інші. Що за такі абрикадабри тут? Ну, я думаю, що це більш точніше буде показувати і тільки. Ну, взагалі-то він перевіряє до шістсот ват, вказує потужність. У мене будуть вони більші. У мене є е, кіловатний. Є на шістсот двадцять. Ну, можна перевірити на шістсот двадцять, який його, що він покаже, він робочий. І подивимося, що покаже на шістсот двадцять. Такий тестер. Зараз будемо підключати тестер до блока живлення.